Вітаю, друзі! Послухайте віршика. Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка косенят. Козенят, сестричку меншу з милом, щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня за небокраю. Мабуть, і в нього мама є, бо хто ж його вмиває? Сьогодні ми з вами поговоримо про особисту гігієну. Погляньте, до нас завітали вже знайомі вам хлопчик та дівчинка, Михайлик і Гануся. Михайлик дуже бадьорий і веселий хлопчик. Він щоранку виконує ранкову зарядку і дотримується правил особистої гігієни. Михайлик радо поділиться з вами своїми порадами. Зранку Михайлик прокидається і робить зарядку. Зарядка допомагає зберігти бадьорість на весь день. І з сонечком дружить, з водою та повітрям. Це означає, що Михайлик е, намагається загартовувати свій організм. Михайлик вживає лише корисну їжу і дотримується правил особистої гігієни. Це безпосередньо миття рук. Діти, миття рук є обов'язковим. Мити ручки треба правильно, з милом, тримаючи під водою руки не менше п'ятнадцяти секунд, для того, щоб звідти вимилися всі мікроби, які могли потрапити на ваші руки. Наша дівчинка Гануся також дуже охайна е, дівчинка. Вона також дотримується правил особистої гігієни і поділиться ними з вами. Гануся доглядає за чистотою шкіри. Вона гарно та ретельно миється в ванній кімнаті. Особливу увагу слід приділити здоров'ю зубів. Зуби треба чистити зранку та ввечері, для того, щоб їх довше зберегти здоровими і залишки їжі не могли псувати ваші зубки, оскільки зубки вам знадобляться протягом усього вашого життя. Тому дотримуйтесь, будь ласка, обов'язково правил чищення зубів. Гануся доглядає за своїм волоссям. Волосся має бути чистим та розчесаним, а також чистим та охайним має бути ваш одяг та взуття. Для догляду за своїм тілом та дотримання правил гігієни є спеціальні предмети, які допомагають нам у цьому. Погляньте, мабуть, у кожного із вас є такий предмет, як рушничок, мило, дзеркало або люстерко і безпосередньо зубна щітка, шампунь, зубна паста, гребінець, туалетний папір та мочалка. Я сподіваюся, що усі ви дотримуєтесь правил особистої гігієни. Не забувайте, будь ласка, про це, і будемо усі здорові. До зустрічі!